Друзі, сьогодні ми з вами поговоримо про conjunctions, сполучники українською. Це такі маленькі слова, які з'єднують або фрази, або інші слова один з одним, або цілі речення. Так? Зазвичай сполучники не виокремлюють якимись такими окремими уроками, темами, так? Тому що вони засвоюються більш природно. Є, наприклад, таке речення: He has a dog and three cats. Він має собаку і трьох котів. І у нас and – це у нас буде сурядний сполучник. Нам не обов'язково, щоб сказати це речення, потрібно знати, що and – це у нас сурядний сполучник. Так? Тому сполучники, вони зазвичай засвоюються більш природно, коли ми вже починаємо просто використовувати мову. Але тим не менш, ми з вами казали, що в нас сполучник – це одна з основних частин мови, тобто її, бачите, воно окремо виносять як одну з основних частин мови. Тому теж було би нам варто розглянути, подивитись, що ж таке сполучники, подивитися так трошки дистанційно, так дистанціюватися і подивитися загалом, які є види, які є типи. Тут особливо вчити нічого не потрібно, можна просто послухати, подивитися. І, друзі, дивіться, ми, ми з вами казали, у нас є вісім основних частин мови плюс determiners. Determiners – це numerals і articles, числівники і артиклі, так? І determiners у нас мають на меті означувати іменник. Ми з вами казали, що в англійській мові іменник завжди має бути якось означеним, визначеним, перед ним має бути стояти якесь слово, так, яке буде вказувати, ну, якусь ознаку давати цьому іменнику. І є вісім основних частин мови. І, друзі, ми вже з вами розглянули дієслова, вигуки, займенники, іменники, прикметники, прислівники, прикметники і прислівники, ступені їх порівняння і інші особливості. Це якраз були наші з вами останні попередні уроки. А сьогодні, друзі, ми з вами поговоримо про conjunction, про, про сполучники, і потім у нас ще залишиться preposition. В рамках цього курсу ще деякі уроки, але, друзі, у нас ще буде багато дуже корисних уроків не в рамках цього курсу. І ось, друзі, у нас сьогодні conjunction. Українською сполучники. Чому conjunction? Тому що від латині conjuere означає щось з'єднувати. Тобто це такі маленькі слова, які з'єднують щось, будуть з'єднувати або інші речення разом, або інші фрази, слова разом. Так? Це наші conjunction, це наші сполучники. І, відповідно, в українській мові вже так вийшло, що це калька. Тут conjunction від латинської з'єднувати, і в українській сполучати. Сполучати, щось з'єднувати. І, друзі, сполучників є три типи. Є сурядні coordinating, є, є сурядні coordinating, так, є subordinating, це підрядні, і є correlative, це парні. І я тут намалював такі з вами невеликі а, мнемонічні підказки, які можемо з вами використовувати, так? Ось такі стрілочки. Що це означає?
По ходу ви будете бачити, ми спочатку проговоримо про сурядні, у нас тут записано сім сурядних сполучників, потім я це стру, ми поговоримо про підрядні і поговоримо про парні. І чому, дивіться, друзі, коли навіть, можливо, хтось пам'ятає, в українській мові, коли ми з вами вчили, є складносурядні речення, є складнопідрядні речення, і завжди це речення просто думаєш, ну навіщо це? Ну, що воно, який толк з цього, да? І взагалі чому? Ну, так деколи треба пояснити, що речення залежні один від одного. І от якраз давайте попробуємо з цим розібратися. Коли ми щось не розуміємо, зазвичай от такі от слова, як сурядні, складнопідрядні, це означає, що слова, це, це слова кальки, вони з латині звідкись прийшли і просто якось переробили під український манер. І тому вони нам невідомі. Тому що це слова, у нас немає такої, да, <laughs> грубо кажучи, історичної пам'яті на цих слів. І у нас є сурядні. Якщо ми подивимося на англійське слово coordinating, у нас тут є co, так, і ordinating. І ordinating означає від слова order. Order – порядок, тобто ряд. Тобто це якийсь у нас су-ряд. Ну, така от в українській мові теж калька су-ряд. Тобто це щось, що стоїть в одному ряду. І вони ніби не буде, від, не буде залежати один від одного. Так? Якщо, наприклад, ви берете і робите якийсь там порядок, і ви кажете, оце буде в одному ряду стояти, або ставлять якісь, так, якісь коштовності в один ряд, тобто вони мають право стояти в одному ряду, вони ніби незалежні один від одного. Це у нас буде coordinating, тобто вони сурядні, вони в одному ряду, вони разом, так, окремо собі по собі можуть мати, тобто вони залежать один від одного. А ось уже на відміну від subordinating, ми бачимо, що тут є sub, тобто sub – це під, да, вже буде підпорядковуватись, тому і в українській мові вже буде під ряд. Тому навіть якщо от хтось є з молодих людей, якщо мене хтось зараз слухає, так, якщо ви бачите, ви будете чути в українській мові складносурядні, складнопідрядні речення, вам потрібно буде запам'ятати, то ось так і запам'ятовуйте, що це просто калька з латині су і ряд. Запам'ятовуйте, що су це в нас буде просто такий як префікс, який буде означати, що вони якось разом взаємодіють, так, і не залежать один від одного, і вони стоять в одному ряду. А підрядні, то вже буде підряд. Тобто ці речення будуть незалежні, не залежати один від одного. Тобто, якщо ми скажемо якесь речення, ось як he has a dog and three cats. Якщо ми просто скажемо he has a dog, ну, це буде нормальне речення, так, воно буде у нас, ми зрозуміємо, у нього є собака. Або можемо сказати замість he has a dog, he has three cats. Заберемо dog. І так буде нормально. Тобто, якщо ми якесь слово або фразу, або речення заберемо, то у нас зміст не буде втрачатися. Тому вони і називають сурядні. Тобто вони не будуть залежати один від одного, якщо якісь, якась один у нас опція, якась, яка тут буде додаткова, вона випаде, то це речення не втратить змісту, так? Тому що і то, і то, і то речення, вони ніби по собі будуть незалежні. А ось це subordinating, тут уже вони будуть залежати один від одного. Якщо ми скажемо якесь з вами речення, а потім заберемо шматочок головного речення, то це речення вже не буде мати змісту.
Ну, я кажу, це знову ж таки, це у нас, якщо зараз почати пояснювати кожне речення більш детально, це буде дуже-дуже довго по часу і, можливо, не всім буде цікаво. Це більш так, урок для ознайомлення, просто щоб ми знали з вами, що от є такі сполучники, це також наша основна частина мови, так, і нам також потрібно їх знати, щоб ми просто були з вами свідомі. І є парні. Парні, вони працюють парами. Ми зараз про це побачимо. Тож, друзі, говоримо про з вами про coordinating, про сурядні. В англійському, в англомовному середовищі вже давно існує така мнемотехніка, як fanboys, да, тобто хлопчики-фанати, fanboys. І це наших буде сім основних сурядних сполучників. Ми собі можемо так запам'ятати. Якщо ми запишемо такий акронім, таку мнемотехніку fanboys по вертикалі, то ми можемо потім згадати, що кожна буква буде мати, можемо, допоможе нам згадати певний сполучник. І у нас тут є for, and, nor, but, or, yet, so. І давайте розглянемо перше речення. They love her sister very much, for she always helps them. Вони люблять свою сестру дуже сильно, тому що вона завжди їм допомагає. В англійській мові є таке слово for, і воно також, друзі, хто не знав, також перекладається як тому що. Але якщо ми з вами використаємо тут слово because, то ми вже зробимо з цього речення subordinating. А якщо ми кажемо for, то воно ніби буде ніби як окремо, воно буде незалежне, воно вже буде не залежати один від одного. І у нас таке речення: They love her sister very much, for she always helps them. І ось у нас тут наш перший сурядний сполучник for. Так, супер, є. Друге речення and. He has a dog and three cats. Тобто тут в першому реченні ми використовуємо наш сурядний сполучник, щоб з'єднати дві ідеї. Так? Вони її люблять дуже сильно. Чому? Тому що вона завжди їм допомагає. Тобто ми знов-таки щось з'єднуємо. Да? Ми з'єднуємо в даному випадку просто слова, а насправді з'єднуємо якісь певні ідеї. Так? Друге речення. He has a dog and three cats. Він має собаку і трьох котів, так? І три кота. І ми не просто сказали, що має собаку, або поставили кому і сказали, він має собаку, три кота. Ну не звучить так неприродно. Він має собаку, три кота. Можна перераховувати, так? Але якщо навіть в українській мові, коли у нас є тільки два об'єкти, ми вже кажемо не і, а та, так, щоб було, було більш, більш милозвучніше. Він має собаку та кота. Коли у нас є тільки два якихось предмети, ми вже можемо використовувати не і, і, не і, а та. Так? Тому і, відповідно, у нас такі самі є в англійській мові слова, які будуть сполучати інші слова, щоб воно звучало більш природно і милозвучно. Третє, третє речення nor. She didn't buy a car, nor did she buy a house. А тут, друзі, вже у нас буде nor виступати як ні. Знаєте, в українській мові, коли ми хочемо сказати, вона е, не купила ні хліб, ні молоко. Він не зачинив ні двері, ні вікно. Оце от ні, ні. От в англійській мові є таке слово як nor, і воно буде так, в таких реченнях використовуватись. І ми скажемо, she didn't buy a car, вона не купила ні автомобіль, так? І що вона ще не купила? Nor did she buy a house, ні ні будинок. Тут у нас є певна емфаза, певна інверсія слів, друзі, так, ми можемо побачити. А оце вже наші наступні теми, і ми також будемо, коли ми будемо з вами говорити про синтаксис, ми обов'язково теж, теж ці теми будемо розглядати. Але поки що ми говоримо про наші сполучники, про conjunctions. Четверте речення but, і наш сурядний сполучник but. John is good at driving, but Джон у нас добре водить машину, так, but he is not good at cooking, але він не добре готує. І, відповідно, таке ніби просте слово, так, but. Але, так, у нас тут буде nor, і тут у нас буде but. І, відповідно, це теж наш сурядний сполучник. І у нас ми можемо собі запам'ятати, що у нас є такі дві лінії, і вони можуть йдуть окремо, да? Вони можуть незалежно одна від одної рухатись так само, хоча б маленька асоціація, але дуже ефективна. Якщо згадати такі дві стрілочки, тут у нас буде, що одна залежить, одна маленька, так, буде залежати від іншої, а тут працюють вони в парі. Теж дуже е, гарна мнемонічна зачіпка, яка допоможе нам згадати. Тому що слова вони абстрактні. Ви подивилися якісь відео, хтось вам поговорив про сполучники. Ви не дізналися ні етимологію слова, ви не дізналися ні якісь, не було ніяких асоціацій. Відповідно, такі речі дуже швидко забуваються. Ви подивилися, ви вимкнули відео, через два дні ви вже нічого не пам'ятаєте, це треба якось зубрити. А коли хоч, хоч є маленький, ви, наприклад, можете відкрити зошит, собі записати таку, якщо вам це потрібна така інформація, записали, замалювали собі такі лінії, таку лінію, таку лінію, і вже легко згадати, да, такі дві лінії, які не залежали одне від одного. Ага, це у нас були сурядні, і згадали етимологію, тому що coordinating, а там, де у нас одна лінія залежить від іншої, так, ага, це у нас буде підрядні, а там, де йдуть разом, це у нас будуть парні. Щоб згадати сурядні, ми можемо собі згадати таку мнемонічну фразу, як fanboys. І звідси вже for, and, nor, but, or, yet, so. Але я кажу, що в мові воно, в принципі, використовується природно, так? Тому, тому такі уроки зазвичай якось і не розбирають прям детально, щоб це вже людям, які, можливо, там більш зацікавлені мовою. Але тим не менш, для того, щоб ми з вами бачили масштаб, так, використання мови, нам це просто потрібно хоча б один раз подивитися, прослухати, запам'ятати, і це нам буде вже великий плюс до вивчення мови. П'яте. Or. Так, ну тут просто четверте було але. Він добре водить машину, але погано готує. П'яте or. Do you live in Germany or in Poland? Ну, сполучник or, або. Так. Шосте. Yet. He didn't win the competition. Yet I believe he's the winner. І, друзі, yet у нас так само ще такий, грубо кажучи, синонім до слова but. Але коли ми кажемо but, це буде більше по факту. Але по факту щось сталося. А коли ми кажемо yet, воно додає якоїсь такої, знаєте, навіть маленької якоїсь містичності чи щось, тобто що якась така інформація до кінця не розкрита, не по факту, щось там щось є таке не до кінця розкрите. І у нас таке речення he didn't win the competition, він не виграв змагання, але я вірю, що він таки переможець, так? Хоча він не виграв змагання, я вірю, але я вірю, що він, що він переможець. І от у нас використовується тут наш сполучник yet.
І останнє наше речення, друзі. So, she was, сполучник so, так, і речення she was sick, so she didn't come with us. Вона захворіла, так, була хворою, тому вона не пішла з нами. І у нас використовується з нами сполучник so, щоб показати якийсь причинно-наслідковий зв'язок. Вона була хвора, тому вона з нами не пішла. Це як тому, отож, в українській мові перекладається тому, отож вона не пішла. І ось, друзі, це наші були такі coordinating conjunctions. І в українській мові ми кажемо сурядні, сурядні сполучники. І ось наших сім таких сурядних сполучників основних, які ми з вами використовуємо в англійській мові. А зараз, друзі, ми будемо з вами переходити до subordinating і подивимося тут п'ять речень, розберемо таких теж основних, просто щоб ми наглядно бачили, що таке підрядні сполучники. І так само розглянемо п'ять різних е, парних сполучників. Друзі, переходимо до subordinating, підрядних сполучників. І у нас тут є п'ять прикладів, п'ять речень. В цих реченнях у нас є такі сполучники, як after, before, because, once, unless. Це все у нас будуть підрядні сполучники, так? Плюс такі сполучники, як since, whether, while, although та інші. Це у нас все підрядні сполучники. І якщо ми казали, що тут у нас будуть coordinating незалежні ці речення, то тут у нас будуть вже підпорядковуватися, вони будуть підрядні, тобто буде одне речення ніби залежати від іншого. After I finish lunch, I'll go to the concert. Після того, як я пообіду, я піду на концерт, так? After I finish lunch. У нас буде after, у нас буде підрядний сполучник. I went to the store before coming to work. Я пішов в магазин до того, як прийшов на роботу, так? I'm not going to the concert because I don't have a ticket. Я не йду на концерт, тому що у мене немає квитка. І четверте, he was happy once he passed his exam. Він був щасливий, як тільки він здав свій екзамен. Слово once так означає як тільки, коли. Тобто можемо сказати, він був щасливий, коли він здав свій екзамен. Once. Мається на увазі, ось як він тільки він здав його, да, то він був щасливий. Тобто коли. He was happy once he passed his exam. І п'яте, she won't come unless we invite her. Вона не прийде, якщо ми її не запросимо. Тут unless мається на увазі, вона не прийде, якщо ми її не запросимо, вона не до тих пір, поки, до, до тих пір, поки ми її не запросимо. Це у нас буде наш підрядний сполучник unless. І ось, друзі, це такі у нас речення, так вони будуються і будують, і будуються вони з допомогою наших підрядних сполучників. Тобто, якщо ми заберемо тут before, because, once, unless, то ці речення будуть втрачати якийсь певний зв'язок. Так? After I finish lunch, ми не можемо просто сказати I finish lunch, I'll go to the concert.
Я поїм, піду на концерт. Да, ну, ми, ми хочемо сказати після, і тоді у нас вже такі слова додають більше змісту, додають більше якогось розуміння і зв'язку, більше сполучення є між цими реченнями, фразами або словами. I went to the store before coming to work. Я пішов в магазин до того, перед тим, як я прийшов на роботу. I'm going to the concert because I'm not going to the concert. Чому? Because I don't have a ticket. Якщо ми, ми заберемо звідси because, так, то відповідно, що у нас вийде? Я не йду на концерт, нема квитка. Тобто, знову ж таки, сухі такі обрізані речення, так, просто або якийсь буде сухий перелік, або по контексту незрозуміло, будуть якісь уривки обірвані. He was happy, he passed exam. Знову ж таки, да, ми хочемо сказати, хочемо якось пов'язати, зв'язати, сполучити ці речення, сполучити ці ідеї, і нам сполучники ось так допомагають. She won't come unless we invite her. Вона не прийде, ми не, ми не запросимо її, да? Тут взагалі не зрозуміло, якщо у нас забрати слово unless. І, друзі, переходимо до наших парних сполучників, correlative conjunctions. Чому вони називаються парні? Тому що вони працюють разом, вони працюють в парі. У нас є п'ять речень, п'ять таких основних наших сполучників, парних, так, найвживаніших. І ми бачимо, що є у нас not only, but also. І оце, друзі, наші парні сполучники, тому що вони працюють ось такими парами. Not only, but also. І ви зараз побачите, чому. У нас виходить не тільки, але й. Да? Наприклад, тут а, і, і, або, або, не, не. Так само в українській мові. В українській мові не завжди співпадає з, з українськими парними, але тим не менше воно ось так працює. Так як ми казали, він не зачинив ні двері, ні вікно. Вони з'їли і все печиво там, і то. Тобто і, і, не, не. Тобто працюють ці сполучники, вони парами. Давайте дивитися на перше речення. They not only ate all the cookies, but also drank all the tea. Вони не тільки з'їли все печиво, але й випили весь чай. Так? І оце наші парні сполучники. Not only, but also. Вони працюють парами. Друге речення. She is both intelligent and beautiful. Вона both – це обидва, так? Якщо перекладати, якщо зробити дослівний переклад, то це звучало би так, що вона обидва розумна і гарна. А відповідно на українську мову це не звучить так, ми так перекладати не будемо, ми просто кажемо, вона і розумна, вона і розумна, і гарна. Вона розумна і гарна. Вона і гарна, і розумна. Можна отак перекладати, та і, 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 і. А англійською мовою ось такий у нас парний сполучник both, і потім додаємо and. Якщо ми хочемо сказати й, й, вона і гарна, і розумна, англійською мовою she is both intelligent and beautiful. От працює такі, така пара, да? Not only, but also, both and. Да, оце в англійській мові трошки відрізняється від української, треба там свої особливості, свої парні сполучники, які теж нам потрібно, друзі, з вами знати. Третє речення. John is neither smart nor rich. Джон не розумний і не багатий. Так?
В англійській мові це звучить так: neither nor. Це наш парний сполучник neither nor. Якщо ми кажемо, він не розумний і не багатий, англійською neither smart nor rich. Четверте. I'll either go fishing or stay at home. Я або піду на рибалку, або залишуся вдома. Ось щоб сказати або-або в англійській мові, так ми використовуємо either or. Або-або. I'll either go fishing or stay at home. Я або піду на рибалку, або залишуся вдома. І останнє п'яте з наших прикладів, так. Not only was it raining, but also snowing. Не тільки йшов дощ, але й йшов сніг, так. Not only was it raining, but also snowing. Not only в англійській мові, but also. Да, от ми ж сюди дотягнемо but also. Це теж наш такий парний сполучник not only, but also. Не тільки йшов сніг, ой, не тільки йшов дощ, не тільки дощило, да, більш дослівно, але й сніжило. В англійській мові звучить це так. Не тільки йшов дощ, але й йшов сніг. І ось, друзі, це наші такі парні сполучники. Запам'ятовуємо так, що у нас є такі дві стрілочки, і вони працюють парами, вони залежні один від одного. Так, якщо в нас тут незалежні, тут навпаки залежні, а то тут у нас парні, вони саме працюють в парі. І ось, друзі, це у нас був такий урок по conjunctions в англійській мові, по сполучникам. Це наша одна з основних частин мови в англійській мові. У нас ще залишилось prepositions. Потім, можливо, ми ще візьмемо декілька, або один, або два часи. І ще візьмемо пару таких уроків на завершення і потрошки будемо завершувати цей курс. Друзі, якщо цей курс вам приносить користь, він для вас корисний, продовжуйте дивитися мої уроки далі. Попереду нас ще чекає багато цікавих уроків і в цьому курсі, і потім, коли цей курс вже завершиться, поза цим курсом буде навпаки моє трошки, трошки цікавіше, тому що тут ми, в принципі, в рамках такої, да, граматики, яка нам потрібна базова, яка нам потрібна, а якісь речі є, які я теж буду давати, які будуть там сленгові якісь слова, ще якісь прикольні фішечки, так? Але це все буде вже пізніше, вже за рамками цього курсу. Друзі, бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!